Вчений зі світовим ім'ям. Пам'ятник відомому винахіднику та фізику Івану Пулюю відкрили в Івано-Франківську. Проректора першого в Європі електротехнічного факультету, доцента Віденського університету та представника наукового товариства імені Шевченка відтепер нагадуватиме бронзове погруддя вченого. Численні винаходи Івана Пулюя запатентовані у різних країнах Європи. Наприкінці 19 століття учений із України першим у світі зробив знімок кисті руки доньки із використанням ікс-променів, які через 12 років були запатентовані як рентгенівські.
Якщо ми говоримо о рентгенові промені, то ми говоримо, мабуть, півправду або й зовсім неправду, бо катодні трубки – це винахід Івана Пулюя. Перше пояснення цього явища, так звані ікс-промені, це також Пулюй. І вони в Європі ходять під назвою ікс-промені.
П'єдестал у формі скрученого паралелепіпеда символічно пронизують металеві ікс-промені. Також на монументі увіковічено ще один напрямок діяльності Івана Пулюя – перекладацький. Маленька бронзова книжка символізує перший в історії переклад Іваном Пулюєм та Миколою Кулішем Біблії українською мовою.
Це найцікавіше, найкраще місце, попри те, що є питання десь з сонцем, з орієнтацією по сонцю частково, але місце найцікавіше в тому, що місце фіксує вісь вулиці Пулюя. Місце є розташоване в скверику, який належить до університету нафти і газу, який все-таки є технічним університетом, а напрацювання Пулюя якраз є значними в технічній галузі.
Ініціювали встановлення монументу мешканці одноіменної вулиці. До цієї благородної справи долучилися також меценати та ректорат університету нафти й газу. Виготовив погруддя заслужений скульптор України Микола Обезюк.
Ми виросли тут, і раніше ця вулиця називалася іменем маршала Жукова. Ну, але часи міняються, і приємно, що в зв'язку з незалежністю України на наші терени вертаються наші пращури, які в самом ділі для України дуже багато зробили, які являються корінними українцями і представляють нашу державу в цілому, представили нашу державу і нашу націю в цілому світі. Ну, це, зокрема, Іван Пулюй.
Нема більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як берегти свою і національну честь. Ці слова викарбувані на постаменті Івану Пулюю. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.